Толік, а чо бетери? Просто прогріли чи що?
Ну, бехи, мороз ударив, поняли.
Ага.
Слышишь, я сейчас позвоню и дам вам
Наче.
А, щоб не позатікали, да?
номер телефона, чтобы вы знали.
Ну, що не да, з- з- солярка літня,
По награды, пойдем по
А.
літня, і вони дванадцять штук бех як завели, поняв.
награждению уже.
Ті в паніку, давай орудия всі стягувати, все, хунта наступає.
Ну что, иди интервью бери и пойдем.
Укроп.
Чуєш, а звідки ви знаєте, що вони переживати почали? По рації чули чи що?
Та по рації ж ми їх чуємо ж хорошо.
І заснімав. У нас прослушка стоїть же, ми все чуємо, сепарів.
Ну і що вони кажуть?
Ну да.
А, чуєте, да, їх?
Обязательно.
А як ви гадаєте, з їхнього боку ополченці ці, чи сепари, чи е, російські військові?
Там вперемешку все там.
Та, та наверное, перемішку.
Всі підряд?
Да.
А як ви знаєте, що всі підряд?
Ну, по рації часом прослуховується так чутно їхній акцент, знаєш, такий
Ага.
Є такі, що зразу там москвичі там чи як там кажуть, а є такі,
русський, чисто, чисто, чисто русський.
А що вони
як ми хохли там починають рацію там, що попало.
Ну да.
Молоко.
чокають чи ні?
Та й чокають, і гекають,
То чокає і гекає,
Чокають, да?
і гекають, і
гекає.
<laughs> Я знаю, що хлопці казали, були випадки, що там смски приходять на телефон, типа.
Ну, це і нам приходять саме.
Так приходили до нас і саме.
А і що вони пишуть?
О, я удалив, та немає.
М, Та всяке барахло.
Що смерть укропам там, що й тому подобне.
А, а...
Переходьте на сторону Д Н Р воювати.
Переходьте на сторону Д Н Р, да.
Ну, такий словесний бред.
Понятно. Ну.
Виходять і підлазять вони до нас, і розвідка лазить, і все. Ну, ми ж не стріляємо, нельзя.
А що, забороняють стріляти, да? А вони з ДРГшки виходять і що?
Да, да, да. Що?
Ну що, подивилися там позиції і все, і нічого.
Підлізли, ушли.
З'ясували, в розвідку вийшли, да?
Та і так же всі все знають, хто де, хто де стоїть і хто де, ну, їм хочеться.
Все одно, ну да.
Добре, а якщо е, наші щось зроблять хлопці з ДРГшниками чи ні?
Ну, чого, понаблюдали за ними і все.
А відповід...
В районі п'ятнадцяти метрів можна стріляти. Якщо п'ятнадцять метрів вже підповзають, то відкривають уже вогонь.
Ну да, да. І то, і то вони, бач, більше воздух, заставляють воздух відкривати вогонь, бо то вже.
Ага.
Вони ж підлазять, ми ж бачимо все одно їх, ну розвідка наша бачиш, там піхота, де вони підлазять. Вони ж за ними дивляться просто-напросто.
Тоже слідкують, да?
Ну, дивляться, все підлізли, там метрів тридцять, там подивилися, понаблюдали. Ну, опять, ну що наблюдати там, якщо все всі знають, хто де стоїть і...
Ну, з того, що, що дійсно, що з нашої сторони ще ні разу не відкривали вогонь, це дійсно правда.
Угу. А вони відкривають, да?
Да.
Не соромляться нічого?
Ні, вони з глушителями стріляють просто і все.
Да, снайпера, снайпера
А.
Вспишки не видно, прилітають тільки ну, пулі і все.
постійно, да.
А якщо наші, наприклад, від... будуть відповідати?
Ну, я не знаю. Зараз С Б У там у нас працює, дивляться, що приїжджають, нюхають столи ж там чи не стріляли.
А вони відвели техніку чи ні? Техніка їхня залишилась на їхніх місцях.
Звісно, стоїть. Все воно, ніхто нікого. Ну де хоч раз показали, що Д Н Р відвело техніку. І куди показали?
Ну куди вони? В Донецьк відведуть.
Куди? В Донецьк відведуть чи куди вони?
Від нас до Донецька п'ять кілометрів Донбас Арена.
Ну да.
Ну да.
<laughs> Ну відвели вони в Донецьк.
Куди вони відведуть?
Їм пригнати і це составляє.
А це давно вони відвели? Якого числа?
Та це, це там.
Ну, оце ж як почали там тишина, це ж там вроді би відводять. Ми відводимо. Ну, скільки дня?
Це коли? Сьогодні яке число?
Дня чотири, мабуть, відводять. Чи як, короче, з третього числа, по-моєму, да?
Ну да.
Третього числа вони відвели, да?
А, да.
Ну, починають виводити, да.
До, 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 до. А наші на яку відстань відвели?
Ну, ми свій відвели на стільки, на кілометрів на тридцять п'ять відвели.
На тридцять.
Кілометрів.
Да. Даже не на п'ятнадцять, як ви говоримо, а
Нічого собі.
На тридцять п'ять.
набагато далі відвели.
Як е, думаєте, е, як скоро закінчиться війна?
Не скоро ще це точно.
Да?
Ну, то Порошенко, мабуть, буде при власті, поки вона буде не чисто.
Тут ми так предполагаємо, що це все заморозили, цей весь процес, тому що Сірія, да, війна в Сірії, там, ну ти ж бачиш, авіація всі в Сірії, там із моря б'ють, із океанів там чи що б'ють, а що у нас?
Ти ж бачиш, ти ж бачиш,
Заморозили зараз це все діло, поки тишина, зараз виведуть для запилення глаз.
Хто переможе в цій війні?
звісно, ми.
Ми переможемо.
Це наша земля. Я казав, що ми воюємо не за державу, ми воюємо за Україну. Держава — це Порошенко, а Україна — це ми.
До сепарів, да?
Да. Вон це.
Оце вже дачі, це вони, да?
Да, да, да. Да, да, там. Там
Це виходить тут через річку зразу. З чого стріляли по вам?
Василька, вісімдесят два.
Це міномет Васильок, правильно? Отакий отвір розміром в один метр залишається в асфальтовій дорозі. І ще деякі отвори після мінометів. Це сто двадцятка, скоріш за все, да? Цей отвір поменше, це вісімдесятка. Да, в піску отвір набагато більший.
Доброго дня.
Добре.
Як вас звуть?
Денис.
Денис, скажіть, будь ласка, чому ви е, тут, на війні?
Захищаємо свою батьківщину, дітей, рідних та близьких.
Е, це ваше особисте рішення?
Так моє особисте рішення.
К- Кажуть, що ми воюємо самі з собою. Що ви про це думаєте?
Ну, самі з собою ми не воюємо.
Е, ну, п- є випадки, коли можна було б визначити, що ми воюємо дійсно з російською армією.
Бувають випадки.
Е, а які, наприклад?
Наприклад, підготовка диверсійно-розвідувальних груп. Це не, не, не місні трактористи, комбайнери, це підго- спеціально підготовлені люди. Абсолютно Михалич, Воронеж, це, то есть у нас є волна сепарська радіо станції, на якій чутно все, як вони працюють, красиво працюють. Тобто все понятно, з акцентом таким, що це не український і навіть не, не донецький.
Зрозуміло. А е, скажіть, будь ласка, були такі випадки, що там затримували місцевих, місцеві групи, там Д Р Г, Д Р Г?
Ну, на даний момент на цьому блокпосту ми не, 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 не затримували групи Д Р.
Мгм. Ті події от зараз, зараз, які відбуваються, судячи по ним, можна якось там прослідкувати чи зробити висновки, наскільки це що затягнеться надовго ця війна чи ні?
Не скажу, прослідкувати неможливо. Сьогодні спокійно, а завтра опять стрілкотня.
Угу.
Цей малюнок намалювала моя донька, їй сім років. Е, малювала майже, ну, пів, півночі. Е, побажання військовим. Е, хай вас хранить Господь.
Дякую, як дочку донь.
Звати її Аня.
Аня, дякуємо тобі за подарунок. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, саме головне здоров'я і мирного неба.
Наші дівчата організували у нас в Пісочині е, конкурс серед дітей, як називається «Мирна Україна». Діточки висловили всі свої побажання українським військовим і передали малюнки свої.
О.
Ті свої думки, які вони хот- хотіли донести до вас, хлопців. Вони вам передають велику подяку за те, що ви захищаєте Україну.
Ты ребенка рисунка дал?
І отакі от свої побажання.
Все, плюс.
Тримайте.
Пойдет.
А, ні, а оце, по-моєму, мультик настоящий. Ось один.
Я понял, разберемся.
На.
Угу.
О.
Угу. Ага, плюс прийняв, я понял.
Ремінь то
Да. Ну, зможе собі, да, послабляти. Плюс. Я понял.
на плече, щоб облегчувати потім.
Та я понял. Ну, де, які такі бачиш? Ну, на плече, ну, приклад. І раз.
Может, немножко и неправильно что сделала.
Ні, от чого неправильно.
Це якраз так зроблено, так як потрібно.
Це іменно от собі от ходить.
Да.
І до свидання, я пішов.
На блокпосту.
Да.
Ну как, удобнее?
Та конечно.
Давай.
До нас звернулися військові Збройних сил України, які попросили виготовити трьохточечні ремні.
Наоборот надо, вот в чем бойцы ходят, на слезу пробить.
Ми, е, в свою чергу, попросили місцевих підприємців з селища Солоницівка, які виготовили, виготовили нам отакі от ремні. Ці е, ремні дуже зручні в користуванні, хлопці його оцінили. Е, якщо будуть е, іще якісь пропозиції, побажання з боку наших військових, ми будемо їх враховувати при виготовленні. Ще хотілося б зазначити, дзвонив до одного з начальників частин по забезпеченню Збройних сил України, і він сказав, що таких ремнів на озброєнні в української армії нема. Але на сьогоднішній день, якщо ми хочемо перемогти, то наша армія повинна забезпечена бути за останнім словом техніки.